Алілуя, алілуя.
Нехай панує в ваших серцях мир Христовий. Слово Господнє нехай перебуває у вас щедро. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святим для Господа названим буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для освітлення язичникам і славу Твого народу в Ізраїлі».
І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав до Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на піднесення багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 74 років, 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього усім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали усе за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє.